До Нового року залишається всього 2 дні. Багато хто вже поставив ялинку, прикрасив оселю і чекає свята. Однак, якщо натхнення вас не полишає і хочеться зробити щось оригінальне та дивовижне, то ось вам. Подобається? Як зробити таку власноруч, знає дизайнер Олександра.
На самом деле сделать такой подсвечник новогодний очень-очень просто. Для этого нам понадобится банка. Она может быть любого объема, желательно не тонированная, из обычного прозрачного стекла.
А також фарба, клей, мереживо та декоративні стрічки. Ви можете взяти щось на свій смак.
Для того, чтобы добавить немного загадочности нашей банке, мы ее немножечко подкрасим. Для этого мы ее переворачиваем. Желательно, конечно, что-нибудь подстелить, просто чтобы оставить в сохранности всю мебель.
Та фарбуємо білою емаллю з балончика.
Краску нужно наносить не толстым слоем, чтобы оставалась некая такая прозрачность у банки. С одной стороны можно чуть больше с днища вот зайти на стеночку банки, но только с одной стороны, для того, чтобы все-таки она просвечивалась.
Після того, як наш імпровізований сніг підсох, робимо щось далі.
Конечно. Для этого нам понадобится разного рода декор.
Відрізаємо стрічку мережива довжиною трішки більшою за діаметр нашого майбутнього підсвічника.
Не нужно стараться, чтобы срез был очень аккуратным. Здесь даже к месту такая небольшая небрежность.
Як клей використовуємо ПВА.
Тонким слоем наносим клей на те места, где у нас позже будет кружево. Если вдруг он залазит чуть выше, ниже, ничего страшного, нашему декору он абсолютно никак не помешает.
Далі, розправляючи, наклеюємо мереживо, позбавляючись зморшок. Край закріплюємо тим же клеєм, наносячи його поверх мережива. До речі, можна брати й мереживо з вже нанесеною на нього клейкою стрічкою. Саме таку ми застосуємо далі, оформлюючи верхню частину підсвічника. Наостанок святкова біла стрічка з бантиком.
Наша банка готова. Это теперь не просто банка, а полноценный новогодний подсвечник. Можно добавить к такому декору разбросанные шишки, точно так же их подкрасить немножечко из баллончика краской. Но, в принципе, это и абсолютно самодостаточный элемент декора.
Ось такий новорічний декор із підручних матеріалів. Красиво, оригінально, творчо й недорого. А якщо в новорічну ніч запалити всередині свічку, то святкова атмосфера наповниться магією. З прийдешнім вас Новим роком!